Всім доброго дня. Зараз опять піднімається оця вся історія про ядерку, про це все. Опять починають трясти там своїми ядерними прибамбасами, бо немає іншого нічого, окрім цього. Тому давайте ми подивимось все ж таки, чи відбудеться ця подія в 2024 році. Вже який раз я вам то дивлюся і показую. Ну, бачите, думають про це, але якось не дуже їм то хочеться робити, судячи по всьому. Не хочуть вони втрачати свої відносини з іншими країнами. Вони розуміють, що Китай проти, Індія проти, тобто їхні оці сусіди, вони проти цього, ось воно все. Вони з ними вась-вась більш-менш нормальних стосунках. Тобто їх оця сімейність якась така азійська, така, знаєте, вона їх трошки стримує. Але ж оце, що цей дурачок і цей пажик, вони такі дуркуваті, зухвалі і дуркуваті. Ну, судячи по цим картам, ось, пожалуйста, я вам показала, вони пов'язані по рукам і ногам. Ну, більше буде балаканини, більше буде цього всього, ніж дій, судячи по всьому. Вони теж не хочуть втрачати своє, те, що в них є зараз, нормальні відносини. А чаші у нас кажуть про відносини, про почуття з іншими країнами. Виходячи з цих карт, я розумію, що ні, ні, вони не будуть цього робити. Інакше вони ще розісруться зі своїми партнерами, зі своїми традиційними партнерами по своєму життю. Не будуть вони того робити. Дивимося дно. По дну я зразу побачила, що ні. Тому що, ну, по-перше, вони не головні в цьому питанні, їм потрібно все ж таки слово від хазяїна. Рицар – це не хазяїн. Рицар – це таке. Король повинен сказати, Китай повинен дати їм добро. Китай добра не дає, він уходить від цього. Ось ведуться таємні якісь речі. Ні, там добра не дається. Вони уходять від цього питання. Так, є потенціал, але вони від нього уходять в таємні розмови, в таємні, серйозні, серйозні, дуже серйозні питання. Тому поки що ні. Поки що ні.
У 2024 році, не вірте в ці балачки, не буде ніякого ядерного удару по українській території. А тепер давайте глянемо, чи буде удар по російській території. Чому я так питаю? Тому що зараз наші хлопці йдуть на їхню територію. Зайшли в Курську область, будуть заходити, мабуть, і в Білгород, може і в Брянщину, може ще і ми не знаємо, які там точки вони будуть робити, але ми знаємо, що в Курській області це вже є. Давайте глянемо, чи будуть росіяни бити ядерною зброєю до кінця 2024 року по території РФ. Бажання таке є, але поки що воно так в сплячому режимі. І дуже в мене таке відчуття, що таки да. По території Рашки вони можуть це зробити. Але на ній знаходяться наші Збройні сили. Сюди їм допомога, але вона не дуже внятна. Вони її не дуже то розуміють, чи да, чи ні. Тут вони вроді як уходять з потенціалом від цієї ідеї. Потім опять повертаються до неї, бачите? Але яка тут вдача? Вдача, да, допомога чиясь. Що це таке? Да, щось хтось дасть, якийсь їм там, знаєте, такий друг, на якого не дуже покладалися, дадуть їм щось там. Ну що це, Іран? Чи Северна Корея? Северна Корея надасть щось. Так, Іран тут щось не дуже хоче, не дуже може, не дуже того бажає. І ось оця штука, бачите, закінчується ось такими речами. Суд. Так, вони можуть жахнути. Вони можуть жахнути по своїй території. До кінця 2024 року вони можуть жахнути по своїй території. Так, а що на дні? Втрати, трансформація. Трансформація і, ну, такі карти, що ё-моё, гляньте. Так. І оця карта каже, що п'ятірка, це опять-таки каже, що вони самі вдарять по своїй землі. Вони будуть таке відчуття, як самі збивати, вони самі собі несуть смерть. Самі собі несуть смерть. Дуже схожа карта суду. Радуються тому, що вони роблять. Придурки. Ну, не зря ж там перша карта шута була вообще. Це вообще дурні справи, як кажуть. Знаєте, я кину на Курську область.
Там же ще атомка, розумієте? Вони можуть, типу, як по Запорізькій, ото устраювати провокації, вони можуть таке устроїти і на Курській. Да, Курська область, ось вона. По атомці більш-менш все нормально. Вона може навіть остановитися на якийсь час, там щось таке зупинитися може. Ось, да, це дві сімки, четвірка і сімка, да, вона може зупинитися там. От. А далі, по Курській області, так, іде прильот. Бачите, ось він. І це навіть більше вони як будуть самі збивати. Самі, це їх провокація буде. Ой, сам сплю, сам гуляю. Сам сплю, сам гуляю. Все, таємно. Вся ця двіжуха буде таємна. З якимись, в зв'язки з якимись службами. Ось ще одна двійка. Співпрацювати будуть ще й з закордонними якимись фахівцями. Ну, ось вони такі. Це світові якісь фахівці, які їм допоможуть це зляпати, зробити це пошкодження якесь невеличке, як вони думають. Чи будуть там жертви наших хлопців? А, до речі, наших хлопців там не дуже то й буде. Ось о імператор, король, скоріш всього, вони або вийдуть якось, тобто тут іде сімка по суду, вони відкриті, вони, так, там страшно, там тяжко, але їх або виведуть, або якось прикриють, я не знаю, по хлопцям. А чи будуть у них там їхні проблеми з їхніми людьми? А, так, з їхніми людьми там теж, в принципі, захист іде, але якась фігня тут все ж таки відбудеться з молодими людьми, які там працюють. Опять-таки такий захист, такий собі захист. Ну, тим не менше. Ну, коротше кажучи, так, там дуже, дуже, дуже вивезуть вони. Коротше, я можу сказати, що да, більш вони по Курській області можуть спрацювати. Да, іде прильот, але я б, знаєте, навіть так сказала, що все ж таки, може, це навіть буде не зовсім то ядерка. Мені так кажеться, що там більш буде тактично щось таке. Це по моїм відчуттям. Але щось серйозне. Подивилися ми з вами ці питання. Не будьте равнодушними. І донатьте по мірі своєї можливості, донатьте нашим хлопцям. Тому що їм це дуже потрібно. Все, обняла всіх, поцьомала. Почуємось, па-па.